А дивіться, що я зараз роблю. Це озонатор. Я обробляю салон машини для того, щоб тут не було неприємних запахів. Перевозили продукти, м'ясо. Трошки салон провонявся і там накапало водички з м'яса. І зараз обробляємо салон від неприємних запахів. Зараз я його вже вимкну. Запах в салоні приємний. Запах свіжого повітря, як після грози, але вдихати я вам його не рекомендую, це досить токсично. Ось такий озонатор. Зараз вам розкажу історію. Так, ще про озонатор. Вбиває він все живе. Якщо ви хочете побороти в своєму приміщенні цвіль, бактерії, збавитись від неприємних запахів, якраз купляєте таку штуку, озонуєте, обробляєте повітря в приміщенні, і у вас все вийде. На жаль, дуже токсична штука, так що він вбиває, озон вбиває все живе в кімнаті. Так що виносьте усе живе і рослини кімнатні виносьте, бо вони після обробки не виживуть. Я сам як військовий рекомендую, до речі, військовим придбати таку штуку, бо приходиться жити в таких приміщеннях, в бліндажах, там, де є цвіль, там, де є бактерії. От якраз якщо ви хочете зробити санітарну обробку приміщення, то це саме ідеальний варіант, бо озон він проникає будь-де. <clears throat> Це набагато краще, ніж ультрафіолетова лампа, набагато краще обробляє. Ну, 100% варіант. А зараз трошки історії. Ось такий озонатор, це я його склепав сам. Придбав в інтернет-магазині Joom. Оце це сам озонатор і кулер у мене вже був 220 вольт. Все це я змонтував на фанерці, і воно в мене довго працювало. Але скажу вам, що такий форм-фактор озонатора він ненадійний, тому що прошиває через деякий термін роботи, прошиває пластину, вона виходить з ладу, і після цього прийдеться придбати новий озонатор. Це я придбав на OLX. У мене зараз немає часу займатися творчістю. Це по-перше, по-друге, часу чекати з Китаю теж немає озонатора, тому я замовив його тут. Тоже такий форм-фактор пан сам склепав. Я, мабуть, трошки його перероблю. Але, ну, взагалі скажу, що сама конструкція набагато краще і сам озонатор набагато краще, ніж цей. Зараз я вам покажу чому.
Ось я його розібрав і подивимося, що тут всередині. По-перше, сама конструкція елементу, який виробляє озон. Тут скляні трубки з елементами з нержавіючої сталі. Я вам скажу, така конструкція набагато надійніша і набагато довше пропрацює, ніж оця конструкція на пластинах. Це по-перше. По-друге, тут стоїть таймер часу. Я вам скажу, я ж коли цю штуку робив, я не врахував деякі моменти. По-перше, бажано, щоб він вмикався трошки пізніше, ніж я його ввімкнув в розетку в приміщенні. Чому? Тому що цей озон вдихати, я вам так скажу, шкідливо для організму, тому краще, щоб ви це все вімкнули і вийшли з приміщення, і десь через хвилинку сам озонатор вімкнувся. Це по-перше. По-друге, з вимиканням те ж саме. Будьте готові залишити приміщення на добу, або, мабуть, навіть і більше. Тому тут є таймер, який працює на вмикання, на вимикання. Він вмикається через програмуємий час, ну це приблизно хвилина зручно. І вимикається теж після деякого терміну роботи. Це може бути 30 хвилин, година, 2 години. Таймер програмується в хвилинах. Дуже зручно, і ви знаєте, це дуже така приємна фіча. Цього якраз мені в цій саморобці не вистачало. І ще поділюся своїм досвідом використання озонатору. Я вам скажу так, я дивився, я ще пам'ятаю з школьного підручника хімії, що озон розкладається в нормальних умовах приблизно за 15-20 хвилин. Але на практиці, я вам скажу, запах озону, він залишається дуже довго, дуже довго. Я обробляв приміщення, приходив в приміщення через добу, і коли я відкривав шухлядки, навіть там відчувався запах озону. Так що будьте готові обробити приміщення озоном і десь, бажано, мабуть, 2 доби там не з'являтися, щоб бути впевненими, що ви не будете його вдихати. Ну, взагалі-то доби достатньо, але бажано майже 2. А так я скажу, непогано. Я боровся з цвіллю, грибком, боровся з неприємними запахами взуття, потім килими, обробляв килими теж, які були запахом, і озонатор завжди справлявся. Ну, якщо природа цього запаху саме якісь мікроорганізми, а не неорганічні сполуки. А так цей озонатор справляється, виконує свої функції. От якраз для військових це дуже непогано. Приїжджайте в якесь приміщення, обробили приміщення озоном, і все, ви вдихаєте чистим повітрям, без цвілі, без грибка, без мікроорганізмів та бактерій. На цьому все. Контакти продавця в Україні я вам залишу і посилання на Алі на Ось такий елемент озонуючий залишу в опису під відео. Всім бажаю і мирного неба, і слава Україні!